Субота – день Сатурна, планета закону та порядку. Сатурн неможливо підкупити чи умилостивити. Це холодний суддя. Він несе нам плоди нашої карми, яку ми заслужили своїми діями, словами та думками. Субота символізує закінчення певного циклу часу, завершення старих справ, підбиття підсумків. Субота призначена більше для підбиття підсумків, осмислення, медитації, лікування, відновлення сил, відпочинку. Цього дня людині слід задуматися про сенс життя, цілі та перспективи, про свої вчинки. шістнадцятий лунний день до вісімнадцятої двадцять три двадцять сьомого січня. День рівноваги духа, душі та тіла. Дуже світлий та чистий день. День справедливості, примирення, внутрішнього комфорту, рівноваги, гармонії, спокою. Сьогодні важливо прагнути чистоти думок і бажань. Можна розслабитися, відпочити, дотримуватися золотої середини. У цей день рекомендуються фізичні вправи, що сприяють гармонізації внутрішнього стану. Агресія, злість, заздрість ведуть до падіння у низькі вібрації. Якщо відчуваєте, що важко впоратися з негативними емоціями, краще побути наодинці із собою. До двадцять одної дванадцять двадцять сьомого січня місяць у Леві. З одного боку з'являється потреба привертати до себе увагу, бути почутим. З'являється схильність драматизувати ситуацію. Місяць у Леві робить людей активнішими, оптимістичнішими, чутливішими до знаків уваги та компліментів. Емоції набувають блиску і сяйва. Людей тягне похвалитися, показати своє благородство, щедрість. Емоцій багато, але вони менш уразливі порівняно з попередніми днями. Але цілий день із самої ночі до двадцять одної одинадцять двадцять сьомого січня луна без курсу. Це знову повертає всередину себе. Період луни без курса вважається несприятливим для початку будь-якої діяльності, прийняття важливих рішень, початку нових проєктів та інших справ, які спрямовані на результат, розвиток та перспективу. Під час місяця без курсу бажано відкласти всі важливі справи. Як правило, справи, розпочаті при місяці без курсу, не втілюються в життя, затягуються або зазнають змін. Місяць не має аспектів, а значить не має розвитку подій. У цей час важко контролювати процеси. Ми трохи емоційно розфокусовані, неуважні, розсіяні, уповільнені, довірливі. Але в цей час більше працює інтуїція. Добре виходять медитації, творчі процеси. Розслабтеся та відчуйте серцем те, що відбувається.
Якщо мозок протестує, він створює ситуацію блоку, протесту, роздратування. Він намагається контролювати процес і не може зрозуміти, що відбувається, та панікує. Тому можливі емоційні коливання. З'єднання Марса та Меркурія о шістнадцятій п'ятдесят вісім за Києвом двадцять сьомого січня. Починається новий цикл розумових процесів та дій. Марс – це дія, Меркурій – думки, слова, робота руками, переписка, менеджмент. Аспект дає ясність та готовність сприймати нові ідеї та відкриття. Час обміркувати, проаналізувати свої бажання, дії, переглянути стратегію. Але луна без курса. Тому в реалізації цілей дуже важливо займатися творчістю. До кожного питання підходити з творчої сторони. Марс у Козерозі серйозний, цілеспрямований, у ньому відсутня імпульсивність, він все продумує і у своїх діях дотримується плану. Але зворотній бік з'єднання Марса і Меркурія людина спочатку каже, потім думає. Енергії дуже багато, тому можливі суперечки, схильність до сатири. В суперечках народжується істина. Підходьте до суперечливих ситуацій в повному озброєнні. Якщо використовувати цю енергію в позитивному та творчому ключі, то можна зачепити своїми ідеями інших людей набагато швидше. Важливо, щоб ідеї були продумані, практичні, досяжні, реальні, без ілюзій і фантазій. З'єднання Меркурія з Марсом перебуває в напрузі до лунних вузлів, минуле і майбутнє, тому налаштуйтеся рішуче на реалізацію цілей, зробіть правильний вибір майбутнього. Підписуйтесь на канал, ставте нравлики, вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я обов'язково на них відповім.